Малька просто тьма. Комиші шумять від таких карасиків. Хоча дід показує в дві ладоні, каже, ловлю в дві ладоні. Ну самих карасів не показує. А нам пофіг, у нас осталося ще десять відосів снять. <laughs> десять відосів і додому. Як на кожному забросі клює окунь, самі розумієте, це не невелика проблема, якщо руки правильно підв'язані. Ой-ой-ой, рюкзачок, тримайся із всіх сил. Так, а наш пароплав рухається. Веточку украли. Видно, вчора хтось дійшов і рішив вовремя витягнути, стільки об неї обірвалась снастей. Але вона була як маяк для нас, де риба сидить. Здається, води трішки та й добавилось. Зараза. А з іншої сторони добре, що дно тверде, твердюще і все. Ноги не провалюються. Ну що, Трайзен, Інквізитор, ZEOX. Готові з першого заброса достать окуня. Блін, а це польот. Шнурочок, кстати, Інквізитор теж. А це польот, що називається, нормальний. Так, все, екіпірувався. Найдемо окуня, може і воблери покидаємо, але це на окремий, мабуть, повідець в'язати. Хоча можна і на цей спробувати, флюрокарбоновий, просто отводний отцепить. Вроді палка-моталка рівно стоїть. Як бачимо, ні, то впереді уточки, хоча і чайки є. А чайки вони завжди на, на рибу, бо вони рибу б'ють мелку. Тюльку обично морську. Їхні харчі. Так, де окунь? Я не поняв, я вже протягнув метрів двадцять. І ні одної рибинки. І, до речі, ні одного рибака. Ось прийшов, а два рибака сматуються. Не поняв, утро. Оп! Утречко, добреньке. Як там на окуня ця пословиця не робота, коли рибу ловиш на рибалці на першому забросі, тоді весь день без риби. Хоча в мене таке траплялося іменно пару раз. Іменно я про це думав, даже коли витягував першу рибину на першому забросі. І так воно і траплялось, що потім ніфіга, сильно далеко закинув, риба стоїть ближче.
Паличка з вклеєчкою Трайзен. До дванадцяти грам це даже дофіга. Блешні три грама вже якби не так, щоб і супер чуйка. Хоча п'ятиграмові добре йдуть блешенки. Якщо щас буде окунь буйствувати, то можемо попробувати страйк прошки воблери. Проблема в тому, що оцей, що зблизька клює, він мелкий, серед нього крупного почти нема, крупніший обично віддільно стоїть, і, і він трохи крупніший, він з мелочі не завжди тусується. Оп! Іди до татуся. Як бачите, Zeox синій колір. Одна з найулюбленіших приманок, хоча в мене Zeox в кармані ще. Хо-хо-хо. До речі, не знаю, яке сьогодні число у вас там. Ми по, по п'ятнадцять роликів у день знімаємо іще в листопаді. Не знаю нафіга. Може, ж через недільку-дві буде ще відпусточка. На декілька днів. Оп, оце надавило. Ця з вклейкою палка дуже чутка. Вклейка реагує прямо йо-майо. Навірно, стягнули. Було пару ударів мощних. Ні, сидить. Блін, він ішов за приманкою. Навірно. Чи взявся, як я на проводку. Тут на проводку, кстати, всі рибаки ловлять. Я не пойму чого. Я делаю паузу, якщо всі ловлять на проводку. Спробуємо справа. Блін, він би ще метрів десять летів, якщо б не затормозив, ну рибу довго витягувати. До речі, можна було б з тих бугрів спробувати там, де ми обично в комиші сидимо. І не лізти в воду, достать П В Х сапоги. Ну, уже як є. Кушеря над валом, ну, правильний отводний не вспіває коснуться кушеря, а грузик мастерськи з нього винирює. Якщо, як бачите, правильний грузик довгий, то він дуже рідко ловить траву. Ловить все, все ловить траву, навіть схований гачок в приманку, але просто в рази менше. Походу, не просто так рибаки розійшлися. Все розказують, ну, вчора, коли я був, як я ті ролики вчора знімав і сьогодні доснімаю перед от'їздом. Оп. Що ловились крупні до чотирьохсот, до шестисот грам окуня. Я представляю ці машини.
шістсот грамовочок. Блін, ловиться під ногами, а я закидаю на п'ятдесят метрів. А він в десяти стоїть. Оп. Бункер Zeox. Кришку Golden Catch, точніше. Кришку не закриваю. Мені так приємніше спостерігати, як воно мучається. Не випаде шаланда наша на воді. Водички трошки добавилось, але контрольне слово трошки. Головне, що штиль. Хоча обіцяли горішняк. Окунь є, як бачимо, він просто ще пасівний не проснувся. Кльов, я думаю, буде. Але ми на, на годинку вискочили по десять хвилин на відос. <laughs> Та що жартую, чотири відоси вистачить сьогодні зняти до Нового року. План закритий. Якщо хто цікавиться, як це все виходить в мене. Одна рибалка <coughs> це не один відос, це ще пішло, з, мабуть, з сімнадцятого року. Я зрозумів, що не можна викладати кожен день відео, знімаючи по одному відео в день, тому що бувають дні, коли я оп, не на рибалці. Інколи, інколи буває дофіга риба, а інколи буває пусто. Оп. Стьобнув і бросив. Але це хоч щось. Обана, може хтось донат скинув. Це цікаво. Я перевірю, а може за що списало. Точно, щомісячний платіж, яка-то страховка щота чи щось таке, п'ятдесят гривень. А я розмірювався, що хтось щось задонатив. <laughs> Думаю, ой, щас маккофе. Куп чи цей маккофе, в АТБ стаканчик лате купимо. Ага. Докупимо, розвернемось, догонимо і ще раз купимо. Розвів болтологію. Ладно, я вас покличу, якщо що. Я вас покликав, <laughs> якщо що, опана, хвоста нема. Але без хвоста інколи навіть краще лове, ніж з хвостом. Клац, перевіримо. І таки дві-три покльовки було, і таки лове без хвоста. Як бачите, одірвало хвіст на зеоксі, не, не кваптесь викидати. Оп. Він іще не одну сотню окунів вам витягне. І беруть близ, близенько. Не здалека, що цікаво. Блін, тряпку не взяв руки витирати. Туман, як бачите, ожеледь невелика. О, зазвичай в дронів пропелери кригою покриваються і вони не літають в цей час, тому, як чуєте, в основному тихо. Хоча якщо велике крило летюче, то там обдув Тепла швидше за все від ожеледиці. Але суть ви поняли, зараз немає дронів. І, і тихо, тому що ніхто не бомбить, бо немає дронів. Єсть! Оп! І опять зблизька. Тик-тик-тик-тик-тик. Оце да. Оце вже гарний. І зажер глибоко. Угу. Все, силіконку я добив. Ну нічого, у нас пачок Зеокса про запас декілька штук є. Та-да! І там іще нова в багажнику. Знаєте, я подумав, є пачки, яким тут уже почти два года. Два рочки. Оп. В кислоті один і сім, правда. Гачок може бути великовастий. Але гарнюня приманочка. А значить, треба дати шанс. Клац. Тим паче. Ну, вода просто тут не глибина, тут води по коліно, а максимум там, де я кидаю по пояс. Далеко кидати не треба. Із-за цього риба і так бачить, і без, і в мутній воді, і в такій. Сонечко просвічує все. Їй не треба ці приколи з кислотою. Тут синій колір, він самий топ. Але поки тихо. Думаю, що за тик-тик? Вроді і сидить щось, а вроді і не сидить. Ні, чувак, якщо ще одного такого достанем, <laughs> я обично окуня не випускаю, раків кормлю чи на холодець котам. <laughs> Ну це вообще жесть. І по окуню розміру нема, якщо ви пам'ятаєте. Сорна риба вся подлежить вилову. Але в нормі три кілограми. Сюди десять влізе, нефиг делать. Сумка вроді двадцятилітрова. І може і сімнадцять, і п'ятнадцять спокійно. Ну, якщо трамбануть, то може і двадцять. Риба вона не набагато важча води. Плотність одинакова. Сумочка сорок п'ятка. Ех, опять видно мелочь. Да. Синяк, повертайся назад на гачок. Щас повішаємо. Бо кислота, вона провокує непровокуєме. Мелочь, яка мовчала, почала накльовувати. О, є машинка ще. Попробуємо. Уговорив на машинку з третього заброса, а значить, знімаємо її з першого разу. І вертаємо синій колір. Машинне масло — улюблений колір.
О, чути судака і щуки в Херсоні. Це просто топчик. Ви пам'ятаєте, мені ніщо не потрібно в Херсоні на рибалки, як машинне масло. <clears throat> Гренпампінг і єже з ними. Де синяк? Я синій колір загубив, атас. Він в іншому кармані. Дефіцитний, точно отложений. Ось він. Сумка, до речі, не тільки, як бачите, з рибою допомага. Надо надіти приманочку, десь підперти паличку. На сумку вогрузив і все, хай плаває. <coughs> Зручно. Все одно, що матрас. Ми в цьому році на матрасі ловили коропа у Федоро Шулічино. Як наче це було сто років тому в іншому житті, їй Богу. Це капець, як все змін... як все швидко життя плине, все йде, все кипить, всяка жесть відбувається на очах. От, поки що зі мною, але не фізично. Але всіх, всіх зачепить. Це рідкий випадок, що хтось два-три роки і ні разу ніде не коцнуло. Нічим. Тим більше ощущення притупляються і вже так не лягаєш від прильотів, як, як перві дні. Ну, перший день був взагалі недавно прикольний. Приїжджаю, тільки вийшов, чую виход по привичці хлоп на землю. Впритик і голову притулив. І якраз в ту сторону, <laughs> коли була голова повернута метрах в ста, сто двадцятий снаряд. Фігак, мене аж землею насипало і над головою просвистіло всяке. Давай кругами тікать. Це капець було, телефон загубив, потім ходив, шукав його. <laughs> Як стихло. Дурдом сонечко. Блін, я бачу, що і на, і на, на синяк уже риба не реагує. Це капець. Опять откусили синьому хвоста. Але я не здався, я кидав без хвоста, і без хвоста, як бачите, як завжди, бере крупніший. Так повелося, на, виходить на черв'яка хватає крупніший, чим на твістерок звичайний. Спробуємо трошки в сторону. Блін, ну і трайзен і кидає. Хочеться кинути на двадцять метрів, він бере п'ятдесят. Цього в нього не відняти. Це ще два роки тому ми помітили, якщо пам'ятаєте, ми фігачили ним і по судаку, і по щуки на вірьовчині. Кидуча палка, капець. <coughs> Може, із-за вклейки. Сам бланк такий жорсткий, мощний, а вершинка трошки подвижна.
Із-за сильно длинного отводного воно бува покльовки не видно. Він легенько за краю взяв. От зараз по куширю йду, і должна бути риба, і вона єсть. <laughs> Аж всплила. Начина десь гупать по Херсону, скоріше всього, десь аж Антоновка, судя по звуку. Ну, хоча б не у нас. Поки що. Оп. Дрібненький взявся. Ладно, опять кидаємо прямо. Все-таки прямо і отак от метрів сорок недалеко. Щось похоже на рибу у нас ловиться. Уговорив. І ще одного, і це крупненький, як я й казав. <laughs> Хоч бери п'яточку, відразу відривай <laughs> приманки. Ох, мощна риба. А через декілька місяців вона буде ще й важча із-за ікри. Що ж, силочки на приманочки. Ниточку, флюрокарбончик, паличку і котушечку в описі під відео. Дякуємо Golden Catch, що підтримує нас донатом і снастями. Так, чо, так, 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 вернись. А ні, нічого не запуталося, то одний зв'язав хорошо. Нам іще тут снять ролика три сьогодні надо. <laughs> Так що ставте лайки, діліться роликом з друзями. Карта для донатів ниже ссылок в описі під відео. Це кому цікаво, хоча мало хто це дослухав до кінця. Ставимо лайки. Всім пока і до зустрічі на війні. На війні.